Доброго вам здоров'я, шановні! двадцять друге серпня, п'ятниця. Сьогодні Православна церква згадує мучеників Агафоника, Зотика, Феопрепія, Акиндина, Северіана та інших із ними. А за народним перехідним календарем в нас з вами сьогодні дуже-дуже серйозний день, бо в нас сьогодні п'ятниця, два на десята п'ятниця, як їх називають ще в народі, і це в нас п'ятниця перед головосіком, тобто п'ятниця перед днем усікновення голови Іоанна Предтечі. Сьогодні дійсно дуже-дуже важливий день, сьогодні можна багато чого зробити корисно і не зробити, і це так само буде дуже корисно, тому що саме на такі п'ятниці перед великими святами, певними святами, не всіма, а тільки обраними святами, діють певні заборони для жінок, бо п'ятниця в українській традиції – це жіночий день. Ще вірять, ну, в принципі, взагалі сьогодні пісний день у нас вважається, але, тим не менше, в нашому українському народі вірили, що якщо особливо суворо постити в такі п'ятниці, то можна отримати певні винагороди. От, наприклад, якщо постити сьогодні, то винагорода буде наступна: охорона від ворогів і меча, а ще піст в цей день дає захист від лихоманки, нестатків, суму та бідності. Нагадаю, шановні глядачі, що цей піст, якщо ви будете тримати, то це має бути сухоїдіння для того, щоб отримати ці винагороди, які обіцяє нам українська народна традиція. Або оптимально, взагалі, я вичитала в одному джерелі етнографічному, що їсти сьогодні можна тільки один раз на день. От, і якщо будете витримувати цей піст, сухоїдіння плюс тільки один раз в день вживання якоїсь їжі, то отримаєте оці винагороди, про які я сказала сьогодні. Ще сьогодні та сама п'ятниця, одна із семи в році, коли треба читати молитву от кулі і шаблі. Сьогодні буде ця молитва, це народна молитва, не церковна, вона дуже-дуже помічна. Я, звісно, залишу її в першому закріпленому коментарі під цим відео, як завжди я роблю, тому ну, далі я буду про це все більш детально вам розповідати. А на сьогодні в нас є прикмети погоди, і вони в нас наступні. Якщо земляні е, жаби стрибають на березі річки і кумкають, це на дощ. Як зелена дощова жаба змінює своє забарвлення на коричневе, то чекає дощу так само. Якщо риба виграє біля самої поверхні, а ловитися на вудку не хоче, то так само це прикмета до швидкого дощу. Якщо із ставка пахне свіжою рибою, цього ж дня піде дощ. Сплив сом і ганяється за верховодками, це до грози і негоди. Бачите, на сьогодні всі якісь жаб'ячі, риб'ячі, водяні прикмети погоди і все до дощу у нас. На що не поглянь, всюди до дощу. З цього відео ви дізнаєтеся, шановні глядачі, дійсно безліч цікавинок. Я нагадаю вам, що я на цьому каналі враховую не тільки неперехідні звичаї, І, звісно, я враховую тільки неперехідні українські звичаї. Запозичені звичаї я намагаюся сюди не включати, або якщо я помічаю, що якийсь звичай не знаходить підтвердження в етнографічних джерелах, в старовинних книжках, то вже наступного року я його не додаю просто до своїх розповідей, тому що мені хочеться, щоб тут було саме таке, ну, українське більше, українське вивірене, автентичне, дійсно, автентична підбірка таких саме прикмет, пересторог, заборон, забобон, традицій народних українських саме, тих, що передавалися з покоління в покоління саме на землі нашій українській. А також я на цьому каналі враховую перехідні народні звичаї і перехідні народні свята. От сьогодні в нас, наприклад, святкується п'ятниця. Всього таких п'ятниць в році дванадцять, тому вони ще називаються дванадесятими п'ятницями. Втім, ще раз вам нагадаю, що в моїх відео, якщо на рік цілком подивитися, напевно, що буде їх трішечки більше, ніж дванадцять цих п'ятниць. Через те, що є три таких, таких основних джерела, де я взяла цю інформацію, вони всі наукові, ці джерела. На них можна посилатися, але в них деякі п'ятниці не співпадають, не збігаються між собою, тому я буду давати абсолютно всі п'ятниці, їх буде трішки більше за, за підсумками року всього, але тим не менш, ну, краще попередити все ж таки, ніж, знаєте, пропустити якусь п'ятницю, тому що ці п'ятниці дійсно вважалися дуже важливими. І все це саме от, от таке перехідне свято. Чому свято? Ну, святкують, це означає, що виконують якісь е, певні обрядодії люди, наші, наш український народ має таку традицію саме по таких п'ятницях. І, звісно, дати цих п'ятниць, вони відрізняються від року до року, тому що вони е, випадають перед якимись певними святами. От і впродовж року я вам розповідаю про все це, тому, будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця, ставте лайк, подобаєчку, пишіть довгі-придовгі коментарі, побільше пишіть. Підписуйтесь на канал, дзвоник натисніть на цьому каналі, перевірте, чи у вас він взагалі натиснутий. Запрошую вас до свого телеграм-каналу, будь ласка, підписуйтесь, посилання знайдете в описі під цим відео. І сьогодні, двадцять другого серпня, в п'ятницю, я дякую Господові Богові і дякую всім нашим захисникам за цей чудовий день, а ще дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. двадцять другого серпня в церкві згадують мучеників Агафоніка, Зотика, Феопрепія, якого ще називали Боголіпом, Акиндина, Северіана та інших, що жили в часи гонінь на християн в триста п'ятому — триста одинадцятих роках. Вони залишилися вірними своїм переконанням і підтримували одне одного в молитві та слові, щоб не відступити від обраного шляху. Ще цього дня вшановують священномученика Афанасія, єпископа Тарсійського, який ніс своє служіння приблизно між двісті сімдесятим та двісті сімдесят п'ятим роками.
Він піклувався про громаду, наставляв у вірі та залишив приклад ревного пастиря, готового захищати свою паству. Разом із ним згадують преподобну Анфусу, яка жила близько двісті дев'яносто восьмого року, та її вірних слуг згадують. Їх поєднувала спільна відданість Богові, вони разом трудилися і разом витримали випробування, зберігши чистоту віри. В цей день ще згадують мученицю Євлалію, діву, яка близько триста третього року стала відомою своєю непохитністю перед викликами. Її приклад показує, що сила духу не залежить від віку, а щирість серця здатне перемогти будь-який страх. Особливої уваги цього дня надають і пам'яті священномученика Горазда, єпископа Богемського. Він відійшов в засвіти в тисяча дев'ятсот сорок другому році, залишившись вірним своїй пастві та справі святих Кирила і Мефодія, яких вважав своїми духовними наставниками. Також цього дня ще вшановують грузинську ікону Божої Матері, шановану з сьомого століття. Її вважають заступницею і помічницею у важкі часи. А згадка про цей образ пов'язана з чудесними подіями, коли цей образ став джерелом надії для людей під час епідемії. Сьогодні, як я вже сказала, шановні глядачі, у нас дванадцята п'ятниця перед Головосіком. Головосік – це в нас свято Іоанна Предтечі, буде двадцять дев'ятого серпня в цьому році, а сьогодні п'ятниця перед цим днем, тому ми сьогодні маємо виконати певні, ну не те, що маємо, <laughs> це, звісно, за бажанням, але це одна з тих семи п'ятниць, окрім того, що це дванадцята п'ятниця, є ще сім п'ятниць в році, коли сила колективної молитви, знаєте, вона така найбільш потужна. І саме в ці п'ятниці е, треба читати молитву «От куль і шаблі». Дуже помічна молитва. Насправді вона стосується абсолютно всіх, хто захищає нашу землю. Вони можуть її читати абсолютно в будь-який момент перед тим, як виходять на битву. Для цього треба вдарити тридцять поклонів об землю, прочитати молитву, і можна нічого не боятися, йти сміливо на битву. А нам, ті, ті, тим, хто залишається в тилу, можна читати цю молитву от якраз сім разів на рік, от в такі п'ятниці, як сьогоднішня. Слухайте, будь ласка, уважно. Дуже цікава молитва. Вона буде, текст її, звісно, буде в першому закріпленому коментарі. Читається вона так. «Вийшов сам Ісус Христос із небес на три дев'ять на три землі, і виніс сам Ісус Христос із небес.
Три дев'ять риз і животворящий хрест. І вкривав сам Ісус Христос із небес. Три дев'ять три землі, три дев'ять трьома ризами, животворящим хрестом, іменем нарожденного, молитовного і хрещеного раба Божого Івана, і вкрив три дев'ять трьома ризами і животворящим хрестом, от три дев'яти віщунів, от три дев'яти знавців, от три дев'яти єретиків, от три дев'яти єретниць, от стріли летючої, от іскри ясної, от кулі частої, от копія гострого, от шаблі сталевої, от ворогів видимих і невидимих, за присутності святих ворога перемагати. Господи, тричі пошли Архангела Гавриїла з небес на збереження душі моєї. Амінь. Ще раз нагадаю, що оскільки це не замовляння, а просто молитва, хоча й народна молитва, вона читається один раз, цього буде достатньо. Але я ще раз нагадаю, що щоб вона подіяла, обов'язково сьогодні треба витримати піст. Це не для тих, хто йде на битву, їм не треба цей піст витримувати. А мирянам, людям просто вдома, хто сидить і читає саме в цю п'ятницю цю молитву, жінкам так само можна її читати, дівчатам молодим, хлопцям молодим, літнім людям можна її читати. От вони, значить, мають витримати піст. Окрім дітей, звісно, і дуже там якихось нездорових людей, їм не можна піст витримувати, всім іншим треба для того, щоб ця молитва подіяла, принаймні так написано в інструкції <laughs> до цієї молитви, якщо так можна сказати, що це інструкція. Ну, там написано дійсно, як правильно її читати, використовувати, в які дні і скільки разів. Що не можна робити сьогодні? Сьогодні в нас, ще раз вам нагадаю, два на десята п'ятниця, це п'ятниця перед Іваном Головосіком. Це п'ятниця, одна з тих небагатьох п'ятниць в році, коли наші предки вшановували жіночу богиню Мокошу. Взагалі, в більшості книжок старовинних сказано про те, що, в принципі, всі жінки, ну, більшість жінок, намагалися святкувати, вшановувати п'ятницю як жіночий день, і на цей день накладалися певні обмеження, що не треба робити, що не бажано просто робити. От, але якщо ця п'ятниця була два на десята перед такими великими святами, перед дванадесятими святами, то накладалися більш суворі обмеження саме для жінок, тому що жінки мали собі, себе поберегти і мали вшанувати саме Мокошу. Вірили наші предки, що Мокош в цей день спускається з небес або з того світу приходить, вона йде на землю, ходить по землі, заглядає у хати, заглядає у вікна і дивиться, чи жінки виконують її настанови. Настанови наступні, значить, вони складаються в основному із заборон, і причому ці заборони стосуються саме жіночих якихось видів робіт. Найголовніша заборона – жінкам не можна працювати в п'ятницю.
Вважається, що в п'ятницю перед головосіком кожна жінка має відкласти всі свої роботи, особливо ті, що стосуються рукоділля. Прясти, ткати, вишивати або шити в цей день – це величезний гріх. Кажуть, що Мокоша особливо гостро слідкує, аби жінки не брали до рук голки, веретена чи ножиць. І якщо хто знехтує цією забороною, то богиня з'явиться у вигляді змученої старої жінки з порізаними руками, яка страждає від голок і ниток. Це знак, що робота в святий день карається. І взагалі, якщо ви побачите таку жінку десь, то це буде означати, що хтось із жінок згрішив і працював, робив якесь рукоділля саме в цей день. Через це сама богиня Мокоша, вона отак от страждає, показує це. Чоловікам в цей день не можна орати або працювати в полі. Плуг, соху чи інші знаряддя праці сьогодні треба залишити в спокої, бо кожен рух в цей день може запилити святість землі і тим самим розгнівити богиню Мокошу. Люди вірили, що якщо хто почне орати чи сіяти в такий день, то врожай може не вродити, або хвороби прийдуть в дім. Також суворо заборонено в цей день чесатися жінкам, прати будь-які роботи, пов'язані з водою, як то прання, відбілювання чогось. От саме в п'ятницю вони суворо-суворо забороняються, не тільки в дванадесяту п'ятницю, а взагалі. Вважається, що якщо так робити, то ця богиня Мокоша, яка гуляє, заглядає і дивиться, як ви виконуєте її настанови, що вона буде вся мокра, якщо хтось оце робив, грішив такий день і прав. Також не можна в цей день мити голову з тієї ж самої причини, все, що пов'язане з водою, всі ці роботи, всі ці справи, вони під забороною саме в таку п'ятницю, в дванадесяту п'ятницю. Насправді легенди про покарання богині Мокоші, вона ж не тільки себе карає, ніби тут жінки, там її гріхи переходять на цю богиню, вона ще може покарати самих жінок. І е, описи цих покарань дуже-дуже моторошні. Насправді в нашого українського народу дуже багато легенд зберіглося. Ну, наприклад, є така легенда, що нібито якусь жінку, яка ткала в такий день, в таку дванадесяту п'ятницю, що прийшла ця богиня Мокоша до неї, покарала її, і здерла з неї шкіру і розклала цю шкіру прямо на ткацькому верстаті. Бачите, наші прабабці залякували одна одну і взагалі дівчат молодих, жінок залякували, оберігала від надмірної роботи, тому що, ну, дійсно, я не бачу насправді тих, хоч як би вони не були страшні, оці заборони, забобони, я в них не бачу нічого страшного, тому що я в них якраз вбачаю, знаєте, такий захист жінок від надмірної праці, бо жінкам і так діставалося все на них, і господарство, і в полі треба працювати, і вдома треба працювати, і народжувати дітей треба, і е, вчити там чомусь цих дітей треба, і готувати треба, і прибирати треба, ну все-все, ще й е, одягти всю родину треба, і наткати, і напрясти, і пошити весь одяг. Це раніше ж робили самі жінки, вони ж Ну, не всі ж купляли щось там на ярмарках, ну, дещо можна було докупити, але, в принципі, все робили самі. Через це мав бути якийсь вихідний в жінок, коли вони б відпочили від таких робот. Тому оце саме дванадцяті п'ятниці, вони, як на мене, саме для цього і призначаються. Тому лякатися оцих страшилок, я думаю, що не треба, а треба з розумінням відноситися до нашого фольклору, нашого українського і наших українських традицій. Значить, з приводу того, що в нас відбувається з місяцем, за народним місячним календарем, це в нас доба, яка передує добі, яка називається чернець, тобто місяця вже майже не видно сьогодні, можливо, і не буде його видно взагалі на небі. І це такий період вважається несприятливий, нових справ не можна починати в такий період. В принципі, і в п'ятницю не можна починати нових справ. По-перше, це жіночий день. По-друге, це дванадцята п'ятниця, і нові справи ми не починаємо, незважаючи на те, чи це жінки, чи це чоловіки. Не треба цього робити, вже почекайте декілька днів, скоро вже молодик обітреться, і тоді зможете починати якісь великі, цікаві роботи, проєкти, все, що вам хочеться розпочати і зробити. З волоссям ви зрозуміли, ми сьогодні взагалі нічого не робимо. Наші предки навіть не розчісувалися в дванадцятій п'ятниці. Ми, звісно, зараз вже маємо трішечки інші якісь уявлення про гігієну, тому ми, звісно, розчісуємося, але, ну, принаймні, голову не треба сьогодні мити. Відповідно, на такому місяці, який називається чернець, взагалі його не видно, відьми його злизали з неба, як вірили наші прабабці, то і стригтися не треба, тому що вірили наші пращури в те, що якщо підстригтися в таку місячну добу, то можна взагалі втратити волосся. Воно буде випадати, буде рідким, буде дуже повільно відростати, стрижка взагалі не буде вдалою. Окрашування, фарбування так само не має бути вдалим на таку місячну добу. Чекаємо, поки місяць обітреться. Що таке обітреться? Це коли він почне бути видимим на небі, бо зараз він там так само є, просто ми його не бачимо через те, що така фаза в нас місяця. Ну і з приводу снів, то е, на такому місяці сни віщими не вважаються, не звертайте на них уваги, навіть якщо вони вас чимось потурбували, якось вас налякали, не звертайте, просто е, зранку прокинетесь, от це подивіться у вікно, скажіть, куди ніч, туди й сон, та й, та й по тому все забудьте про цей сон, він нічого не означає рівним чином. І, звісно, іменинники в нас сьогодні є, це у нас двадцять другого серпня Василь, Гаврил, Іван, Макар, Михайло, Олександр, Олексій, Опанас, Федір та Аріадна. Хай цей день, шановні іменинники, подарує вам яскраві емоції, щирі посмішки та приємні зустрічі. Бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії і удачі в кожній справі, за яку ви візьметеся.
Нехай життя буде щедрим на добрі події, а всі ваші мрії знаходять шлях до здійснення. От такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Я насправді навіть даже не, не зупинялася, знаєте, на якихось неперехідних звичаях, тому що, ну, що, що робили цими днями? Готувалися до посівної озимини, хто ще не встиг там дозбирати якийсь врожай, хоча мали вже давним-давно встигнути все обжинки зробити. Тим не менше, може, хтось там запізнився, чи, може, такі погодні умови були, що не було можливості. Оце закінчували, в принципі. Але в таку п'ятницю, ну, в принципі, немає заборони там виходити жінкам саме в поле робити. Жінкам не можна робити саме жіночі види робіт по таких п'ятницях, сказати, що там вони не можуть в полі працювати або на городі не можна. Але, знову ж таки, хочеться сказати, шановні глядачі, що на такій фазі місяця на городі так само небагато що можна зробити. Єдине, що можна сьогодні зробити, це щось закласти, знаєте, консервацію якусь зробити. Вірили, що на такій фазі вона буде дуже добре і дуже довго зберігатися, тож можете цим зайнятися. Якщо ви збираєте лікарські трави, то сьогодні дуже поганий для цього день і дуже погана для цього ніч, не треба. Я знову ж таки дивлюсь на фазу місяця, не підходяща вона для такої роботи. Відкладайте це, почекайте два-три дні, місяць обітреться і зможете цим зайнятися. І тоді вже ті рослини, які ви збиратимете, вони матимуть максимальну силу. Дуже, дуже добре будуть лікувати те, що ви хочете вилікувати. З приводу посту я вам, в принципі, все пояснила. Це п'ятниця сама по собі пісний день вважається. Якщо ви хочете отримати винагороду, про яку я казала на початку, за піст в цей день, то піст має бути максимально суворий, один раз в день харчування і сухоїдіння, тобто хліб і вода. Оце і все. Тоді можна розраховувати на винагороди. Знову ж таки, якщо ви читаєте цю молитву від кулі і шаблі, то так само треба витримувати піст. Тут немає прям такої, такого прохання суворий піст, просто піст п'ятниці треба витримати і тоді прочитати цю молитву під піст, і вона буде діяти. Втім, знову ж таки, я нагадаю, що піст можуть тримати тільки люди, в яких все в порядку з їхнім організмом, тому якщо у вас є якісь негаразди, запитання до свого організму, ви маєте консультуватися з відповідними спеціалістами. Якщо ви мала дитина, вам не можна постувати, якщо ви вагітна жінка, якщо ви годуєте грудьми, так само вам не можна постувати. Літнім людям ви так само маєте, ви вже дорослі, ви за себе відповідаєте самі, ви маєте відповідально ставитися до стану свого організму і Самі для себе приймати рішення, чи вам можна, чи не можна тримати піст. В принципі, піст одноденний, можливо, це і не так критично саме для вашої категорії людей буде. Ну, а захисникам не треба тримати піст, і людям, які важко працюють, ну, напевне, що їм треба порадитися з духівником, чи їм можна, чи не можна послабити для себе такий пісний день. Ось, ось що я вам хотіла розказати, шановні глядачі. Будь ласка, повертайтесь на цей канал завтра. Завтра в нас молодик вже буде. Завтра про це поговоримо. Відшукала для вас багато цікавої інформації з українських етнографічних джерел. І дізнаємося завтра про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Саме на цьому каналі я буду про це розповідати, як, в принципі, я роблю щодня. Тому, будь ласочка, давайте зустрічатися вже завтра і поговоримо про завтрашній день. день. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть, будь ласка, себе і до зустрічі вже в дні завтрашньому. До побачення, всього вам найкращого!